Ну що, привіт-привіт, скорпіони, третя декада, які народилися з 13 листопада по 22 листопада. Тому цей період цієї декади керує Венера. Венера наділяє цих народжених людей твердістю та рішучістю та любов'ю. В дуже важливі роки це 15, 25, 30, 45 і 50 років. Символом народжених в цей період це величезна півонія. Ці люди, вони дуже такі приховують від інших свою стриманість, вони дуже стримані, приховують дуже багато якихось своїх черт характеру. Водночас в них водоспадами можливо таке виливатися балакучість. Вони часто виявляють нетерплячість, тому не дивно, що те заплановане, яке вони збиралися зробити, піде щось не так, як треба. Тому, буває, перед ними встрівають, хто більш такі балакучі і менш балакучі, може випередити їх. Тому в них дуже треба бути стриманим і завжди тримати свій язичок за зубами. У них міцне здоров'я, величезний трудовий потенціал, і тому вони повинні дуже розподіляти свій час на роботі і не бути розслабленим. Інакше перевтома призведе до дуже серйозних наслідків у стані здоров'я. Тому, скорпіони, будьте чуть-чуть терпимі і рішучими. Всім бажаю добра, гарного настрою і підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато класної, інтересної інформації, тому підписуйтесь, ставте подобайки. Чекаю на вас і далі буде.